Слава Україні! В ефірі ранкові новини 16 лютого. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На війні з російськими окупантами загинув 22-річний воїн з Волині Вадим Прокопчук. Про це пише видання ВСН. Відомо, що до повномасштабного вторгнення захисник навчався у Києві в музичній академії. Після повномасштабного вторгнення служив у 3-й штурмовій бригаді. Він отримав відзнаку «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України. У вересні 2022 року Вадим одружився. Також стало відомо про смерть ще одного героя з Волині. 13 лютого внаслідок поранення перестало битися серце нашого захисника Артема Поліщука, 1981 року народження. Про це повідомив міський голова Нововолинська Борис Карпус. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. На Волині у селі Запруддя Сушичненської громади згорів трактор. Як повідомили рятувальники, пожежа сталася 14 лютого ввечері. На місце події оперативно прибули вогнеборці. Рятувальники за допомогою пінного ствола ліквідували загоряння та запобігли повному знищенню транспортного засобу. Чому ж згорів практично новенький трактор, нині встановлюють. На Волині викрили групу наркоторговців, яка спеціалізувалась на розповсюдженні особливо небезпечних наркотиків. Загалом під час слідчих заходів правоохоронці вилучили наркотичних засобів загальною вартістю майже 1 мільйон гривень, чорнові записи та два автомобілі, якими перевозились наркотики. Наразі затримали організатора та трьох спільників. Усім фігурантам справи, сімом особам, планується повідомлення про підозру. У Луцьку сталася аварія за участю позашляховика. Як повідомили очевидці, ДТП трапилася вранці 15 лютого на вулиці Карпенка-Карого. Автомобіль врізався у стовп. На фото помітно, що автівка отримала механічні пошкодження. На місці автотрощі працювали поліцейські та рятувальники. Окрім того, у Луцьку на вулиці Рівненській водій «Фольксвагена» в'їхав у пожежну машину. Як повідомляє видання ВСН, ДТП трапилося 15 лютого в обідню пору неподалік торгового центру «Імідж». Як повідомили у секторі комунікації поліції, у ДТП обійшлося без потерпілих. На Волині судили чоловіка, який отримав повістку, але відмовився від мобілізації. У підсумку рішенням суду чоловіку присудили 3 роки за ґратами. Відповідне рішення виніс Горохівський районний суд, повідомляє видання «Західнет».
Як вказано у вироку суду 29 вересня 2023 року, військово-лікарська комісія визнала обвинуваченого Едуарда Артисюка придатним до проходження військової служби. Та того ж дня йому вручили повістку. 5 жовтня 2023 року чоловік мав прийти до пункту збору для подальшого проходження військової служби, але там так і не з'явився. У суді волинянин свою вину визнав і просив суворо його не карати. Відомо, що чоловік ніде не працює та не одружений. Відтак суддя визнав чоловіка винним в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації і призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі на 3 роки. Цей вирок ще можна оскаржити в апеляційному суді. І до загальноукраїнських новин. Вранці 15 лютого російські окупанти завдали масованого ракетного удару по Україні. Так, у Львові під час атаки зафіксовано влучання по місту. Як повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький, летіло попередньо дві ракети типу «Калібр». Одна з них влучила у невелику електричну підстанцію в одному із житлових кварталів. Спалахнула пожежа. Ще одна з ракет влучила у землю біля житлової забудови. У 16 багатоповерхових будинках вибиті вікна. Також постраждали офісні приміщення і центр зайнятості, які розташовані поруч. Вулицю Наукову у Львові тимчасово перекрили для руху транспорту. Мер міста Андрій Садовий пізніше додав, що за попередньою інформацією на Львівщину летіло понад 10 ракет. Постраждало троє людей. Також окупанти вгатили ракетами по Запоріжжю. У результаті атаки є руйнування житлових будинків. Постраждало шестеро людей. Одна з поранених у тяжкому стані у лікарні. В області є ушкодження цивільних об'єктів, написали в обласній військовій адміністрації. Внаслідок обстрілів двоє людей зазнали поранень. Вони у стані середньої тяжкості. Вибухи лунали також у Києві та Київській області, а також на Дніпропетровщині, Полтавщині та Івано-Франківщині. Загалом росіяни атакували Україну ракетами різних типів. Сили оборони збили 13 з 26 ракет. 15 лютого біля міжнародного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ розпочалася мирна акція протесту українських перевізників, які зібралися у відповідь на дії польських фермерів. Як пише Суспільне, на кордон колоною приїхали 15 вантажівок українських перевізників і орієнтовно 20 легкових авто. Перевізники заявили, що не мають наміру перекривати рух на пункті пропуску, адже їхній основний лозунг – вільний рух, перемога обох сторін. Однак вони обіцяють створити труднощі для польських водіїв, які будуть в'їжджати в Україну. Представник перевізників Віталій Коценко повідомив, що українські водії будуть повністю віддзеркалювати дії поляків, затримувати фури для перевірки документів і товарів.
Доспівалася артисточка. Служба безпеки зібрала доказову базу на співачку та колишню народну депутатку Таїсію Повалій, яка виправдовує агресивну війну РФ проти України. Напередодні повномасштабного вторгнення РФ вона виїхала до країни-агресора, де отримала російське громадянство та публічно підтримала Кремль. Під час інтерв'ю московському інтернет-виданню колаборантка вихваляла Путіна та закликала до захоплення усієї території України. Також вона намагалась дискредитувати українських захисників, які брали участь у боях за Київ. Крім того, в вересні 2023 року Повалій на запрошення терориста-пасічника виступила на концерті у тимчасово окупованому Луганську. Тоді прямо зі сцени вона висловилась на підтримку російських загарбників та героїзувала їхню участь у війні проти України. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки заочно повідомили Таїсії Повалій про підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України. Тож вже зовсім скоро за свої заяви їй доведеться відповісти. А у Миколаєві затримали інженера-конструктора стратегічного підприємства «Укроборонпрому», який планував передати спецслужбам Росії та Ірану новітні розробки України у сфері військового кораблебудування. Як інформує СБУ, інженера затримали на гарячому. Він копіював секретну технічну документацію розробок і мав передати її одразу двом клієнтам. Перший – росіянин, який працює на одному з машинобудівних заводів РФ і співпрацює зі спецслужбами РФ. А другий – громадянин Ірану, якого раніше вже було засуджено за шпигунство в Україні. Ці, так би мовити, клієнти діяли окремо один від одного. Від інженера вони хотіли отримати розробки України, щоб налагодити власне серійне виробництво комплектуючих для кораблів. Відтак чоловіку повідомили про підозру у державній зраді, йому загрожує довічне ув'язнення. Наразі він перебуває під вартою і чекає на суд. Далі про події на фронті. Третю штурмову бригаду ЗСУ терміново перекинули у район Авдіївки для посилення військ. Про це повідомила прес-служба бригади. Зазначається, що ситуація у місті вкрай критична. Окремі батальйони бригади провели рейд у захоплені ворогом райони Авдіївки. Сили росіян на їхньому відрізку орієнтовно 7 бригад. Двом з них завдали критичного ураження. Натомість ворог проводить активну ротацію своїх військ і перекидає до міста нові сили. Цьогоріч, 14 лютого, у День Святого Валентина, уклали шлюб 1132 пари. Найстаршій нареченій і нареченому з Дніпропетровської області 72 і 83 роки відповідно. Про це повідомило Міністерство юстиції України. На Миколаївщині взяла шлюб пара, яка живе разом уже 25 років. Вони подали заяву у січні і обрали для одруження саме цю дату, зазначають у Мін'юсті. Там додають, охочих побратися було набагато більше, ніж планувалося.
Зокрема, 537 заяв наречені подали за день до свята, адже під час воєнного стану певні категорії громадян можуть одружуватися у день подання заяви. У Латвії від сьогодні почали діяти поправки до закону про дорожній рух, що дозволяють конфіскувати автомобілі з російськими номерами за деяких умов. Про це пишуть латвійські медіа. До 15 лютого власники машин на російських номерах мали або зареєструвати їх у Латвії, або вивезти з латвійської території. Наразі такі авто мають право брати участь у дорожньому русі на території Латвії тільки якщо їдуть через країну транзитом. І ні дня без пожеж на болотах. У Курській області РФ палала нафтобаза. Як повідомляють РосЗМІ, два БПЛА атакували нафтобазу «Польова» у Курській області у ніч на 15 лютого. Обсяг резервуару – 100 тонн. За даними російських пабліків, після прильоту на території підприємства спалахнули три резервуари з бензином. Один з них частково зруйновано. Місцева влада в атаці, звісно ж, звинуватила Україну. Велика Британія і Латвія очолять коаліцію дронів для України та нададуть в її межах тисячі безпілотників на 250 мільйонів доларів. Про це повідомила прес-служба британського уряду. Британія замовить тисячі FPV-дронів та інших безпілотників для України, зокрема у британських виробників. Країна також співпрацює з країнами-союзниками по НАТО, Канадою, Данією, Нідерландами та США щодо відправлення в Україну систем протиповітряної оборони, додали на сайті британського уряду.